Як правильно харчуватися, якщо вам постійно не вистачає часу? Перше. Не женіться за складними рецептами. Купуйте ті самі продукти, але в кориснішій формі. Замість ковбаси готова куряча грудка або індичка. Замість солодких йогуртів кефір з ложкою меду. Замість солодких булочок шматочок цільнозернового хліба. Друге. Порція з долоню. Просто пам'ятайте це правило, і ви завжди їститимете помірно. Навіть якщо це щось шкідливе і жирне, можете з'їсти половину, і цього достатньо. Третє. Візьміть за правило мати в холодильнику одну або дві готові заготовки. Відварена гречка, кілька яєць, салат без заправки. Це виручить, коли ви голодні і готові з'їсти все підряд. Четверте. Додавайте сирі овочі в кожен прийом їжі. Огірок, морква, редис, капуста. Вони насичують, поліпшують травлення і не потребують приготування. П'яте. Цукор і булочки не забороняйте повністю, просто не тримайте їх удома. Ви не з'їсте того, чого немає під рукою. Якщо ви постійно не маєте часу готувати, харчуєтеся на бігу, замовляєте їжу і відчуваєте, що шлунково-кишковий тракт вже працює не так, як раніше, займіться не тільки переглядом харчування, але й відновленням шлунково-кишкового тракту. Коли шлунок і кишечник працюють правильно, немає проблем зі стільцем, немає здуття, тяжкості, відрижки, ваша шкіра поліпшується, самопочуття краще і більше сил. Ми в центрі Болотова рекомендуємо приймати бальзам Болотова. Він сприяє поліпшенню травлення, відновленню мікрофлори і усуває наслідки неправильного харчування. Напишіть слово «бальзам» у коментарях, і я вам надішлю усю інформацію у особисті повідомлення.